Добрий.
Живчик, ой, не Живчик, де? Митниця, добрий стан, да?
А що б змінили щось би чи ні?
Колючки прибрала.
Сьогодні були, начебто нічого, нормально все.
Живчик, гарний пляж.
Живчик, да, Митницький теж гарний пляж. Біля Сосновки, забула, як називається. Що б змінили? Ну, мабуть, трохи пісок варто було б там поприбирати, бо дуже багато сміття в ньому.
Ну, саме на пляжі все добре, але водичка трошки <laughs> бажає кращого.
Ми мешкаємо за містом, не була я навіть ні разу. Діти були точно. І не раз.
Дуже багато цих чорних штучок. Я вважаю, що треба інколи там прибрати.
На Дахнівському.
Вас задовільняє стан наших пляжів?
Ой, там чудово. І кабінки, і водичка ножку помить, і лежачки, пляж чистенький, супер.
Взагалі-то казали, що їх почистили. Вони мають хороший стан, тому я думаю, можна сміло купатися.
Так, вже були. Гарний стан.
Що б змінив?
Що б я змінив? Та, мабуть, нічого, мене все устраює повністю.
Також все добре на пляжах наших.